Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеогляд перебігу реконструкції розв'язки зі шляхопроводом біля станції метро "Дарниця". Причому фільмую його вже напередодні відкриття руху новим шляхопроводом. Але якщо зверху розв'язка повністю готова і ви побачите, яка вона гарна, красива вийшла в повному відеогляді та ще в кількох, я сподіваюся, коротких відео, то нарешті розпочали хлопці роботу вже на Броварському проспекті під шляхопроводом. Зараз ви бачите, як вони демонтують підпірну стінку, починають опрацьовувати укіс, підпірну стінку наново перебетонують, вона трохи посунеться в той бік, тут буде технічний тротуар і все буде так само красиво, як і на розв'язці зверху. Отже, завтра очікуємо відкриття руху. Повний відеогляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі, коли я його викладу. Можливо, вже виклав, я не знаю, коли ви дивитесь це коротке відео. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки та коментуйте, там цікаво, і там маєте повну історію цієї реконструкції з її початку. До речі, нагадую, що перекрили рух цим шляхопроводом лише у лютому цього року. Я бачу, що дехто коментує мої дописи і пише, що тут ледь не два, чи три, чи п'ять років щось роблять. Це не так. Дивіться всі огляди з цієї серії, і ви будете все знати самі.